Коли ви приходили до ліцею, йдете знайомими коридорами, відповідаєте на уроках, сидите в їдальні, здається, що так було завжди, що ліцей завжди був таким, як зараз.
Чи так це? Давайте погортаємо сторінки ліцейської історії.
33 роки тому, 15 жовтня 1991 року, народився наш ліцей. І називався він Комп'ютерний коледж. Навчалося у ньому лише 10 та 11 класи.
У першому наборі було 37 учнів. Це були старшокласники, які успішно склали вступний іспит.
Готував коледж програмістів-дослідників, і після закінчення коледжу вони могли продовжувати навчання у політехнічному інституті чи інституті радіоелектроніки.
Туди наших випускників брали без вступних іспитів.
Першим директором коледжу була Кузьмінкова Інна Іванівна.
Заступником з навчально-методичної роботи Шелудька Ніна Павлівна.
А другим заступником з господарської частини Амстиславський Альберт Ізраїлович.
У 1996-му коледж став називатися ліцей номер 174 «Професіонал».
До ліцею було потрапити не так просто, потрібно було витримати вступні іспити та конкурси.
З'явилося підготовче відділення. До нас приходили діти із інших шкіл готуватися до вступних іспитів. Вони займалися цілий навчальний рік за трьома предметами – українською мовою, математикою та англійською мовою.
З часом у ліцеї будуть лінгвістичне та юридичне відділення, зимова та літня сесія, як у студентів.
І як у студентів, лише зимові та літні канікули.
І буде набір до 8, а потім до 5 класу.
А у 2009 році вперше буде набраний перший клас.
Нас сьогодні багато.
Ліцей рухається вперед, розвивається, розростається, змінюється і переживає злети та падіння.
Але головне, він ніколи не зупинявся.
І кредо кожного учня завжди було однозначним – соромно не вчитися.
Сьогодні ми вітаємо вас з днем народження ліцею.
І бажаємо, щоб завжди пишалися званням ліцеїста.
А ліцей пишався вами.
Дорогі першокласники, ви стаєте ліцеїстами в щасливий і радісний для ліцею день 33-річчя з дня його народження. В ліцеї існує традиція. Кожен учень має власний галстук як символ вічної науки та знань.
Право пов'язати галстуки надається президенту ліцею Бажанову Івану та його команді.
Ми маємо вам сказати, країна це number one. Ми хочемо вам сказати, не скоримось ворогам. Допоки сонце світить рясно, допоки роси мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, це наш рай. Ми маємо пояснити, країна це супертоп. Ми хочемо пояснити, усі зрозуміли, що допоки сонце світить рясно, допоки роси мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, це наш рай. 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 Україна! Україна! Це наш рай. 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 Україна!